Друзі, вітаємо вас на каналі ONLINE UA. Сьогодні будемо говорити про команду, яка вже багато років відкриває Україну світові, а від початку повномасштабного вторгнення документує історію тих, хто пережив окупацію та геноцид українського народу, що коїть Р Ф в Україні. З нами сьогодні на зв'язку журналіст, письменник і засновник проєкту Ukraїner, Ukraїner Богдан Логвиненко. Богдане, вітаю.
Вітаю.
Ваша команда створює унікальний за своїм змістом та сенсами український контент. Ви знімаєте історії про українські історичні регіони, культурну спадщину. І, що є дуже важливим, ви популяризуєте українське, розповідаючи про Україну всьому світові. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ваш проєкт почав висвітлювати війну та подолання цих катастроф, спричинених Р Ф. Окремо зараз хочеться поговорити з вами про проєкт «Хоробрі серця». Хоробрі місця, міста, перепрошую. Посилання ми на нього додамо в описі під цією трансляцією. Дивіться, у колаборації з українськими виконавцями ви розповідаєте історію українських міст під окупацією. Як взагалі виникла ідея і чому історію ви вирішили подати саме у такому форматі?
Е, дякую дуже за запрошення. Е, Хоробрі міста – це насправді наша така відповідь на доволі тривалу історію неможливості показати окуповані міста. Тобто ми від дві тисячі шістнадцятого року мали ряд окупованих міст і думали про те, яким чином їх підсвітити, яким чином допомогти людям, які перебувають в окупації, як їх показати, як про них розповісти. І зараз, коли в нас з'явилися нові окуповані міста, та і ми вирішили, що е, вже точно, остаточно час прийшов, і нам треба придумати якийсь формат. І цим форматом, е, власне, виявився формат з е, виконавцями, тобто це пісні, е, оскільки е, ми не можемо чогось документального знімати, е, що є нашим первинним форматом, та, на окупованих територіях. Ми не можемо підтвердити якихось фактів, звідти фактчекінг не працює, та, тому що ми не маємо там достовірні джерела і достатню кількість перевірених людей на окупованих територіях. Тому ми вирішили, що ми будемо спілкуватися з людьми, які з тих міст походять, які нам розкажуть, що найціннішого є в тому чи іншому окупованому місті, розкажуть про спротиви, які чинилися і так далі. І, власне, ми це все віддамо музикантам вже на те, щоб вони створили якийсь свій творчий доробок, а ми паралельно Ми шукали відео, ми залучали в тому числі людей, які живуть на окупованих територіях, які нам прямо зараз знімали ці відео і передавали.
А скільки взагалі у вас пішло часу на створення одного такого ролику?
Напевно, робота над кожним відео тривала декілька місяців, від одного до там, трьох, напевно, найдовше.
Мгм. Ви плануєте ще випускати відео до «Хоробрі міста»? Чи це вже, як так можна сказати, закритий проєкт?
Наразі він закритий, але ми розглядаємо таку можливість. Тобто, зрозуміло, що ще залишилися міста в окупації. В Криму ще є там Керч, Севастополь, наприклад, там Феодосія, Джанкой. Ну, тобто, насправді міст багато, і ми не, не можемо покрити прям всіх. От, але нам би хотілося продовжити, насправді.
А от, е, особисто вам, е, з-, який з випусків, як то кажуть, зайшов найбільше? Більше, е, ви, можливо, вкладали в чогось свого, більше от по сенсам, який вам більше, більше припав до душі, як би мовити?
Ну, я найбільше чекав кримську, е, цю всю серію, там три, три треки про Бахчисарай, про Сімферополь і Ялту. Але, напевно, найемоційніший був перший про Херсон, е, тому що, власне, е, він вийшов в серпні, деокупація Херсону була в листопаді, і коли ми вже їздили по Херсону, то нам люди розповідали, що їх дуже підтримав цей трек, вони його слухали, ми його чули в місті. Ну, тобто, це насправді було таким визначним для нас.
Мгм. Дивіться, ви нещодавно анонсували вихід книги на основі експедиції деокупованими територіями України. Вона називається «Деокупація. Історія опору українців дві тисячі двадцять два». Ця збірка історій, е, українських військових, волонтерів, да, цивільних, е, які пережили окупацію. А от про що ця експедиція для вашої команди і особисто для вас?
Вона про опір, вона про незламність, про дух, про силу, про боротьбу. Тобто, насправді, там доволі багато трагічних і сумних сторінок в цій книзі і в цих репортажах, але е, все ж таки е, пере, пере, переважають історії, які історії опору. І для нас важливо їх збирати, колекціонувати зараз е, для того, щоб е, для того, щоб в майбутньому російська пропаганда не зламала нам е, черговий раз е, хребет е, і не розказувала, що це все було намарно. Е, і що, ну, тобто так з нами ставалося е, після революцій, е, та в якийсь час поверталася російська пропаганда і намагалася відкатити все назад, знецінити все, що відбулося. Нам потрібно якомога більше фіксувати, фіксувати цього опору, фіксувати ем, того, наскільки ця війна, вона є народною, е, і, власне, е, аби пропаганді в майбутньому, якщо, в принципі, Російська Федерація як така продовжить своє існування, я сподіваюся, що ні, але припустімо, що вона продовжить, то аби цій пропаганді було максимально складно, а ще краще неможливо побороти це.
От якраз стосовно пропаганди. Російська пропаганда, Р Ф, Кремль, вони усіма силами намагаються роз'єднати нашу країну, поділити на схід, захід, північ, південь. От ви проїхали понад два, <laughs> не лише нашу, насправді так.
Не лише нашу.
Ви проїхали понад двадцять, да, звільнених міст та сіл під час цієї експедиції. От на вашу думку, повномасштабне вторгнення допомогло нам навпаки об'єднатися і е, взагалі стерти оці уявні кордони між регіонами, якщо вони були до цього?
Я думаю, що їх не було. Вони були в уяві багатьох людей. Це, це не кордони, які треба стирати, це пропаганда, яку треба знищувати. І росіяни, яких так само треба знищувати, і все. Е, ну, тут немає якоїсь... Е, е, в нас немає внутрішніх кордонів, так як ми собі їх уявляли там колись, е, коли внутрішні політики, які насправді теж були просто фінансовані зовні, малювали мапи розподілу України там і так далі, там на синіх і помаранчевих, там на російськомовних, україномовних, на, там, не знаю, греко-католиків і православних і так далі. Ну, тобто, цього поділу не існує. Ми є єдиною країною, ми це показали в четвертому, в тринадцятому, чотирнадцятому, зараз показуємо знову. І, власне, цей поділ – це виключно російська пропаганда.
А можете, будь ласка, поділитись взагалі, що під час цієї експедиції для вас було найскладнішим? Морально, напевно, та й фізично теж, в принципі, бо це дуже, дуже складна робота.
Напевно, інтерв'ю з тими, хто був в катівнях, кого катували, детальні розповіді про ці катування. Це насправді найскладніше, напевно, тому що це те, що е, в моменті інтерв'ю навіть не так складно, як е, якісь думки, які нас доганяють потім. Тому що м- так чи інакше, я думаю, що кожен, кожен з нас задумується, що, що він буде робити, якщо опиниться в полоні, опиниться в цих концтаборах російських. А, і це приміряння на себе, воно чужого досвіду, а, воно є не дуже здоровим і, власне, краще до таких речей не, не наближатися, але, е, але інтерв'юючи таку кількість людей, е, доволі складно цього не робити. І тому я думаю, що кожне, кожне таке інтерв'ю, воно нас змінює, і м- будь-як, я не кажу про себе, та як я маю на увазі будь-якого інтерв'юера, який працює на деокупованих територіях, який працює з тими, хто постраждав від окупації. І це те, що е, це якийсь для багатьох поворотний момент в, в, в якомусь власному житті.
А можете пригадати, які взагалі слова, думка, теза вам запам'ятались з інтерв'ю, от, знаєте, закарбувалась у вас десь в думках чи в серці, яка, можливо, десь змінила ваші погляди на щось?
Напевно, одні з перших розмов, коли ми м, зустріли спочатку одного хлопця, спортивного тренера в Іванкові, який рятував картини Марії Примаченко, а, і те завзяття, з якою, з якою він, з яким він про це все розповідав, і як, власне, він не боявся чинити спротив і робити якісь підривні дії, в тому числі для російських загарбників. І потім вже за це в квітні було, власне, і потім за кілька тижнів ми були в Тростянці, який теж вже був звільнений, звільнений на той момент, і ми спілкувалися з партизанами, які, ну, це я не можу сказати про якусь конкретну фразу, але так, як вони розповідали, що ми тут ховалися по кущах, тоді, коли там стояли колони танків, а, і вони їх просто передавали дані українським збройним силам і спалювали ці колони танків, реально ховаючись просто по кущах, там лазячи а, лісами і посадками, просто щоб зрозуміти, як правильно передати координати е, цієї ворожої техніки. От, і це, і те, що люди одразу ж після деокупації не боялися про це говорити, розповідати, ділитися. Хоча нам там прилітало, прилітали сотні коментарів, що не можна їх показувати, раптом росіяни знову прийдуть. Та, звісно, є такий ризик, але ну, росіяни хочуть знищити нас всіх. Росіянам немає різниці, там, хто, хто чинив спротив, хто не чинив спротив. Вони полюють на всіх, навіть, як ми вже знаємо з деокупованих територій, навіть на тих, хто просто криво на них подивився. Тому навряд чи ці люди, які чинили спротив, будуть тихенько сидіти і нічого не робити в окупації, якщо вони знову в неї потраплять. Тому так чи інакше за ними прийдуть. І розповідати історії е, спротиву надзвичайно важливо, бо ми маємо пам'ятати, що залишаються території в окупації, і їм потрібен, потрібна рольова модель, їм потрібно бачити, що території звільняються, що Збройні сили не зупиняться, що місцеве населення відіграє дуже важливу роль в деокупації. Без підтримки місцевого населення Збройним силам надзвичайно важко.
Вже деякі історії ми можемо подивитися у серії документальних фільмів на вашому ютуб-каналі. А от що стосовно книги, коли взагалі вона вийде з друку, коли її можна буде придбати?
Книга вийде в травні, зараз вона дописується, потім ще місяць буде друкуватися і, власне, в травні вже ми зможемо її побачити. Зараз також наші серії почали виходити англійською з озвучкою англійською, мають дня, днями почати виходити польською.
А книга буде українською, потім вона буде...
Книга буде українською, згодом англійською, так. Ну і ми будемо відкриті до того, щоб спілкуватися з іноземними видавцями і видавати її за кордоном. Бо нещодавно теж у нас книга вийшла в Японії, перед тим в Британії і в Німеччині, але це, власне, це була книга, про, яка називається «Країна зсередини», яка вийшла в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тепер давайте трохи так від книги плавно перейдемо до атак на сторінки. двадцять четвертого лютого у своїх соцмережах ви заявили, що невідомі заволоділи всіма фейсбук-сторінками проєкту.
Угу.
Якою взагалі була ваша реакція на той момент? Адже от ви робите величезну роботу, ризикуєте власним життям, показуєте людям правду, а тут компанія Мета, грубо кажучи, перешкоджає і просто от зводить вашу роботу на нівець. Яка була от ваша реакція?
Я не можу сказати, що компанія Meta нам перешкоджає, і скоріше в компанії Meta недостатньо добре налаштовані бізнес-процеси. З одного боку, з іншого боку, тобто я не можу сказати, що там, як дуже часто розганяється, що там модератори українського Фейсбуку сидять в Росії і так далі. Ну, в нас немає жодних підтверджень цим словам. Крім того, ми спілкувалися, усі, з ким ми спілкувалися в Меті, не були росіянами і не були в Росії фізично. Тому, ну, я не знаю, на чому ґрунтуються ці здогадки. Е, але е, є два моменти. Один, е, компанія Мета дуже погано реагує на е, військові дії, практично ніяк не змінилася політика, е, при тому, що е, Facebook, Instagram є потужними інструментами підтримки України в цій війні, але при цьому політика компанії Meta мала би бути більш гнучкою до воєнних дій. Цього не стається, і я знаю, що на різних рівнях ведеться дуже багато різних діалогів з Метою, але це не допомагає. А друге питання – це питання саппорту Мети. Тобто те, що сталося, воно сталося через, зокрема, те, що Мета недостатньо, не, недостатньо є безпечною і конфіденційною. А, і м- можливості відкату швидкого назад, коли адміни і засновники сторінки швидко заявляють, що це не ми себе видалили з цієї сторінки, і ми не маємо до цього відношення, немає. І є кейси, коли власники сторінок чекали місяці на децизію Мети, на те, щоб повернути е, втрачене. І так не має відбуватися однозначно. І тому, е, власне, ми зараз маємо доволі складне питання, бо з одного боку ми маємо величезну аудиторію на сторінках е, на компанії Мета е, акумульовану, а з іншого боку ми розуміємо, що це величезний ризик.
що все, що нам вдалося відновити за три дні чи за чотири дні, сталося завдяки тому, що ми суперпублічні і в нас багато контактів, в тому числі всередині самої Мети. Якби цього не було, ми могли би втратити місяць, і що гірше, сторінками могли би заволодіти росіяни, наприклад, які просто на нашу аудиторію могли би качати, можливо, навіть схожий контент, але який би був би з російськими наративами. І е, виходить е, такий висновок, що акум- акумулювати соціальний капітал на Меті – це доволі ризиковано. І от це е, ключовий висновок, який ми зробили для себе з цієї історії, і ми наразі думаємо, власне, як змінити безпекову стратегію або, можливо, перестати вкладати ресурси в Мету і спрямувати їх на інші соціальні платформи. Але тут знову-таки виникає питання, які соціальні платформи, якщо TikTok, приміром, є китайським, і, як ми вже знаємо, там Європарламент, Єврокомісія заборонили TikTok, використання TikTok серед, власне, членів там Європарламенту, якщо не помиляюсь. І так само Twitter, який зараз веде політику однієї людини, Ілона Маска, який є популістом і, зокрема, щодо України є трампістом, і ми знаємо позицію Трампа щодо України. Відповідно, Twitter є також ризиковим для нас майданчиком. От, тому питання, який тоді майданчик обирати, у нас залишається зараз відкритим.
Але поки ви залишаєте, залишаєтесь на Facebook, але просто думаєте над альтернативами, правильно?
Так, так, так.
От сама компанія Meta, вона взагалі надає, має, як ви сказали, недостатньо прозору позицію і тимчасове розблокування цих постів, акаунтів, воно не вирішує проблему глобально. А вже з власного досвіду, такого не дуже доброго, дайте кілька порад активістам та проєктам, які розвивають свою соц-, ну, свої сторінки у соціальних мережах, як діяти в тих чи інших випадках, як взагалі убезпечити свої акаунти та сторінки від таких атак.
А, мені складно сказати, тому що нам потрібно пройти е, такий безпековий аудит, після цього розробити цю нову безпекову стратегію. А, наразі я можу лише дати поради, які нам не допомогли. Тобто це двофакторна аутентифікація на персональних сторінках, е, Можливо, постійна перевірка е, бізнес-менеджерів і сторінок, е, чи часом не з'явилися там нові люди, е, так як це сталося в нас. І нові адміни, вони не можуть е, в момент, коли вони з'являються, вони не можуть жодних дій зробити на сторінці. Та? Тобто е, має пройти тиждень. Тобто в нас е, близько тижня е, ці е, адміни, е, яких ми не запрошували в сторінку, але яким вдалося туди потрапити, е, ми поки що не знаємо відповіді від Мети, яким чином їм це вдалося. Але ми точно знаємо, що більше тижня вони провели серед адмінів бізнес-менеджеру, таким чином заволоділи правами на те, щоб видаляти інших осіб з нього. Тобто одна з порад – це перевіряти, чекати хоча б раз на тиждень, а чи не з'явилося якихось випадкових лівих людей в бізнес-менеджері.
Дякую, Богдане, що ви взагалі доєдналися до нас, поділились власним досвідом. Ми з нетерпінням будемо власним, власним, не класним, <laughs> власним тут.
Не знаю, наскільки класним. <laughs>
З нетерпінням будемо чекати виходу вашої книги і бажаємо вам сил, наснаги у подальших експедиціях та з нетерпінням чекаємо ще нових випусків на вашому ютуб-каналі.
Дякую вам.
Лінк ми залишимо внизу під цим відео. З нами сьогодні у прямому етері на ONLINE.UA був журналіст, письменник та засновник Ukraїner Богдан Логвиненко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та обов'язково напишіть нам у коментарях, кого б ви хотіли побачити в наших наступних випусках. До зустрічі на ONLINE.UA.